Вітаю, світлі душі! Мене звуть Світлана, ви на каналі Soul Power U A. Цей канал про астрологію, медитацію. Приєднуйтесь до нашого каналу на Ютубі, а також за посиланням під цим відео до телеграм-каналу, де ми можемо з вами спілкуватися в реальному часі і ділитися там, задавати свої питання, ділитися якимось е, інсайтами або інформацією, або за потребою можете щось запитувати. Отже, і там досить інший контент дається до поради на кожен день. Сьогодні четверте січня, я записую для вас новий підкаст. Вчора о двадцятій годині відбулася ця повня, неймовірно красива, де місяць такий високий був, всі його бачили, він був яскравий, майже всі регіони України писали про нього, всі його побачили і, можливо, всі його відчули по цьому протистоянню, яке було. Це було в минулих моїх оглядах, а також на каналі, на телеграм-каналі. А сьогодні з вами хочу поговорити про дуже цікаву дату, яка наближається, шосте січня. Чому саме шосте січня? Дивіться, у нас тут є така дилема між старим новим календарем. Давайте розберемося і зробимо такі, кожен для себе висновки. Тобто я не нав'язую свою точку зору, я показую, що відбувається, а ви робите свій висновок. Отже, існує два типи календарів. Юліанський і новоюліанський, або його називають григоріанський. Юліанський був, звісно, запроваджений від Юлії Юлій Цезарь. Це було в, до нашої ери, там, сорок п'ять, сорок п'ятий рік до нашої ери, ось я знайшла. Принцип цього календаря був в тому, що кожен четвертий рік є високосним. Але рік в календарі довший за астрономічний приблизно на одинадцять хвилин. І тому накопичується похибка. І ось ця похибка, починаючи з того календаря, їй вже сьогодні тринадцять днів тої похибки. Використовується вона зараз в частині православних церкв. Тобто за ній йдуть богослужіння за старим стилем. Тобто Україна до реформи календаря, ну і деякі страни, країни.
В шістнадцятому сторіччі Папа Римський Григорій, не пам'ятаю, який Григорій, вони там багато їх було, Григорій дванадцятий, тринадцятий, не пам'ятаю, він ввів свій календар і він назвався від його імені Григорій Григоріанський. Там також кожен рік, звісно, високос, четвертий, кожен четвертий високосний, але є виключення. Якщо рік ділиться на сто, він не високосний. І таким чином ця похибка зменшується. Виняток, якщо рік ділиться на чотириста, він вважається високосний. І тому він майже відповідає повністю сонячному року. За три тисячі років приблизно там похибка на один день. А в юліанському вже на сьогоднішній день, да, похибка в тринадцять днів. І тому за григоріанським календарем живе весь світ. Саме астрономія, не астрологія, там ми говоримо астрономію, вона живе за григоріанським календарем. І всі дати державні, все під'єднується до, до цього. І е, різниця між календарями зараз у нас тринадцять років, а після дві тисячі сотого року буде чотирнадцять днів між цими календарями. І таким чином у нас виходить, що оскільки Різдво, та, і це, це сталі, Водохреща, це сталі дати, то в григоріанському календарі Різдво припадає на двадцять п'яте грудня, тобто Новий рік від Різдва Христова. І ще з давних давен, коли я тримала пости, я пам'ятаю, що для мене було завжди важко. Тобто у мене спочатку йде Новий рік, потім іде Різдво, потім іде Старий Новий рік. Ну, це ж був дисконект, да? І я, ну, на... <laughs> пост тримається до Різдва, він зветься Різдвяний. Але в мене Різдво було сьомого, да, за нашим статутним календарем, а Новий год починався першого <laughs> за неділю, за тиждень до Різдва. І тому, ну, але я ж кажу, я не виправляю чиїсь свята, і вся ця енергія, вона залишається з людьми. І з шосте на сьоме дійсно особливий день. І ми зараз з вами про це поговоримо. І що виходить за е, григоріанським календарем? Що двадцять п'ятого дня грудня йде у нас Різдво, а шостого січня йде Водохреща. Тобто шосте як дев'ятнадцяте січня. Нема правильно чи неправильно. Це питання ваших традицій, особистих традицій вашої родини і е, канонічного рішення церкви. Обидва календарі – це інструменти обліку часу.
Зрозумійте це. Отже, нема формату, коли треба. Тобто це залежить від ваших, від ваших традицій і релігій, і до тої церкви, до якої ви ходите. Для мене, ну, зрозуміліше завжди було двадцять п'яте грудня Різдво, перше січня Новий рік і шосте січня – це, звісно, тоді Водохреща. Водохреща – богоявлення за новим оцим новоюліанським або григоріанським календарем. І воно належить до дванадцяти із найбільших християнських свят. Воно присвячено хрещенню Ісуса в річці Йордан. Коли він був в воді, Бог, його Отець, як голос з небес, і на всіх світлинах, листівках, які ви бачите, завжди є така, як, ну, хмаринка, да, то якби там Бог, да, як голос з небес, і голуб – це Святий Дух. Ось тому цей день і називається Богоявлення. Тобто ми омиваємося у воді і можемо в цей день, оскільки небо відкрите, чути голос з неба, ну, від Всесвіту, да, підказки від Богу, Богоявлення. Взагалі раніше в історії християнства Різдво і Водохреща святкували разом шостого січня. Це був єдиний день явлення Христа. А потім його вже відокремили на два свята, на, на Різдво і на Водохреща. За дев'ятнадцятого січня буде Водохреща за юліанським календарем. От через ту різницю тринадцять днів, з дві тисячі сотого це буде чотирнадцять днів. Подія одна і та сама, але ж я ж кажу, це різні календарі, ваша віра проведа, провид, ваша віра, да? Якщо Водохреща святкується шостого, то п'ятого надвечір Водохреща. І в цей день є строгий піст, перше освячення води і шостого велике освячення води. Вода буде одинакова, буде висвітити шостого чи дев'ятнадцятого, тобто сила води не в даті, сила взагалі в молитві. І якщо хтось думає, що окунувшись там в холодну ополонку змиються гріхи, це взагалі не про це. В будь-якій церкві прописується така проста річ, як те, що є покаяння, Аскеза. Аскеза – це ті пости, які ми відповід-, ну, протримуємося. Кожен для себе виробляє свою лінію. Хтось протримується великих постів, хтось весь рік, там, ну, якщо це людина православна, да, і повністю живе за православним календарем. Але є багато там медичних показань, коли людина не може жити там весь час без повноцінного білку, да, якісь хвороби, і церква таким чином дає ем, послаблення віри. Є інше віроподавання, до коли поста протримується в дні екадаші, тобто по місячному календарю. Людина може жити взагалі, кожна людина вибудовує свій графік аскези і свій графік відпрацювання своєї, ну не будемо казати карми, а про пропрацювання скілів своєї, свого духа, своєї душі, свого духа, закалки свого духа. І отже, в мене канал не про релігійне уподобання когось. Але чому я взяла цю дату? Я хочу дещо пояснити з астрономічної точки зору абсолютно всім. А ви можете в коментарях додати свій фідбек, як ви це бачите. Це навіть не дискусія, це просто у кожного, кожен має свою точку зору на це. Зимове сонцестояння у нас відбувається двадцять першого грудня і там двадцять другого, в залежності від календаря. І це найкоротший день і найдовша ніч. І я вам казала, що сонце починає, день починає прибавлятися з ночі. Тобто ранкові світанки в мене залишаються за тим же час, за тією ж годиною. І так воно стоїть на паузі, це сонце стоїть на паузі деякий час. Цей період називається солярна інерція. Воно не змінює висоту, воно начебто завмерло. А потім уявіть, що за спостереженням, подивіться, а потім приходить шосте січня, і в цей день ми починаємо бачити без всіх приладів, сонце реально йде вгору, і день відразу різко подовшується, стає багато світла. От Земля приймає цей імпульс сонця, сонце активує воду, і вода перша реагує на зміну цього світлового режиму. Вона начебто змінює цю структуру під дією світла.
І ось у всіх культурах вода, ем, в незалежності від релігійних вподобань, всі культури з повагою відносяться до води, бо вода – це як перезапис програм. Вода фіксує в, наш, в нашій уяві, в нашому менталітеті, вода фіксує момент переходу. І от саме п'ятого, коли йде ось цей рід, різкий скачок сонця, да, тобто закінчується солярна ця інерція, починається активація. Активація йде з води. Сонце вже не повертається назад, воно починає свій такий стійкий висхідний цикл наростання. І дякую, мамо, будемо казати хрещенто, да, Дімендо хрещенто. У мене мама музика, викладач музики, і з дитинства в мене ці асоціації йдуть або якісь математичні, да, або музичні. І отже, стійкий висхідний цикл йде у сонця. І далі йде, підпорядковується, вже починається там рух до весни. Тому цей день, шосте січня, з п'ятого на шосте, момент підйому цієї солярної енергії, це природна дата перезапису води. Початку зростання світла, переходу енергії до якогось, до реалізації. І ця дата, вона йде з давніх вірувань, з давніх традицій. Вона, енергія пов'язана з сонцем, з водою, з природою. Тобто так жили люди без нав'язливих якихось е, рамок. Вони жили за сонцем, за місяцем. І тому, звісно, в цей момент люди купались в воді. Це такий містичний аспект, бо вода – це вона обнуляє, вона стирає негатив. І занурення в воду – це як переродження старого я і народження нового. У мене на каналі є медитація переродження. Її можна закріпити до цього дня, і вона буде дуже вдала. Тобто ми перероджуємо. Це коли відходить, відмирає. До речі, про холодну воду і саме морину. Тобто, коли відбувалось водохреща, да, то купались в теплій воді Іордана Ісус. От. Але сьогодні багато людей, хто практикує моржування, і це Звісно, вибір кожної людини. Різкий холод, да, коли людина занурюється ось в холодну воду, вона приводить до викиду ендорфінів, адреналінів. І це є своєрізний перезапуск імунної системи. Внутрішні резерви мобілізуються. Подивіться на Вім Хофа, який в крижаних ваннах лежить. Питання, як у лікаря, в мене інше є, наскільки витривала та буде наднирники, да, наскільки вони будуть витривалі, чи не буде їх зношення, як вони будуть відновлювати себе постійними викидами адреналіну і ендорфіну. Але це є. Люди, які постійно займаються цим моржуванням, вони відчувають оці ендорфіни, адреналін. Ну, якщо окунутися на, по традиції, хтось це робить на водохрещу, то будуть відчувати такий підйом енергії. Але я це не раджу. Це я просто розповідаю, констатую факти. Бо е, гріхи, якщо вважає церква, вони не змиваються, вони змиваються, я ж, як казала раніше, е, покаянням, сповіддю, покаянням, аскезою. Є духовна робота, яку не замінює жодна е, ополонка. Тобто є духовна робота. А водохрещу е, це обнуління інформації. Тобто так краще, да, е, змити якісь патерни, які ви не можете скинути, да, і як прокинутись з новою, ну, з новим мисленням на, на рівні фізіології. От, стосовно чому. А в цю дату я трохи нижче розповім, як вона буде обнуляти. І не обов'язково в ополонці, це може бути і під душем. Дивіться, чому я взяла для розбору шосте січня. Перший день шість, да? Візьмемо першу цифру шість. шість – це вібрація Венери, символ гармонії, сім'ї, любові, в деяких вибору. Да? Якщо ми беремо карти Таро, то шостий аркан, він іде як аркан вибору. А взагалі по всім іншим, да, по е, молодшим арканам, шістка як гармонійна карта, в залежності від чого. Так воно відбувається і в реальному житті. Е, число, якщо ми все це складемо, ми отримаємо, ну, шість, там, шість, ну, шість, перше, двадцять, двадцять шість. Якщо ми все ми складемо, ми отримуємо число сімнадцять або число вісім. Аркан сімнадцять – це зірка, це надія, це найвищі сили, це якесь натхнення, це ваше якесь бачення як провідна зірка. Та? Тобто ми її бачимо. Тобто в цей день у нас особливо, ну, в цьому році, бо в іншому буде інша комбінація, активізується карта зірка.
І якщо ми складемо один і сім, ми отримаємо вісім. Це карма, число Сатурна, карма, влада, це як, ну, як стратегія, як баланс між духовним і матеріальним буде працювати. Бо зараз ідуть такі матеріальні енергії, там ще Нептун, я трохи нижче скажу. І от дивіться, що в нас виходить, що в цей день духовні надії, да, сімнадцять, надія, гармонія як шість, отримують структуру числа вісім, матеріальну форму. Отже, це класний день для закладання фундаменту довгострокових проєктів. В цей час, в минулих відео я поясняла, що шостого січня починається стеліум в Козерозі, коли Сонце, Венера і Марс стоять дуже дуже близько, а Сонце і Венера взагалі в цей день поєднуються. У них точне є поєднання в, в одному градусі, в шістнадцятому градусі поєднуються. А поруч стоїть Марс. Сонце шістнадцять градусів двадцять дві хвилини, а Марс сімнадцять градусів три хвилини. І це е, підсилює силу цих планет. Поєднання Сонця з Венерою – це як королівський аспект. Венера знаходиться в серці Сонця. Вона спалена, і це момент, який набуває величезної сили. А Венера у нас керує чим? Почуттями, фінансами і цінностями. Тому в цей день можуть закладатися фундаменти в цій сфері. Отже, в цей день можна зустріти своє кохання, але можна його і закінчити відносини. Тобто у кожного є дві грані, да? У кожної позиції є дві грані. А, ну, взагалі воно підсилює. Будемо говорити про те, що в це поєднання сила велика і можна зробити. Я взагалі не про руйнування. Нептун у нас знаходиться в рибах, і для водохреща це ідеальне положення. Це така пряма як відсилання, да, як вказівка на духовність, на молитву, на, на магію води, бо світ буде проникати для цих вищих вібрацій. І якщо ви е, до схід сонця зранку, а це ще можна робити п'ятого з, після сходу сонця, ввечері, можете приймати душ, да, змивати себе це все, окунатися, у кого що, як. Це буде як проникнення вищих вібрацій. І стосовно буде перезавантаження нашої системи. До цього я поставлю тут також посилання на практику.
От, вважаючи, що в цей момент місяць у нас знаходиться в Леві на останніх градусах, а Лев – це амбіційний, крити-, амбіційний знак, а двадцять дев'ятий градус – це критичний, тобто емоції показати себе найвищі. Тут в цей час ми можемо бачити дуже гучні заяви і прояви особистості, бо тут зона слави з тою силою, яка поєднується з Марс Сонцем, да? Цей Марс, який згорає. Ось такий там, я казала, парад планет. Ми їх не бачимо, бо вони з Сонцем. До речі, я бачила в інтернеті відео, коли говорять, що це Віфлеємська зірка. На Різдво Віфлеємська зірка. Е, ну, це не зовсім так, і планети так поєднуються досить не так рідко, да, як там описується, я бачила це. Ці спалахи про відблиск Венери в, в променях Сонця, ну, не зовсім так. В астрономії Віфлеємська зірка, да, то більше говорять про поєднання Венери з Юпітером, Юпітера з Сатурном. Цей день буде просто оце поєднання Сонця, Марса і Венери. Як ми це побачимо в житті? Дивіться, мир, війна, свідомість і структура. Це слова, які підходять для кожної планети. І вони з'єднуються. От е, проговоріть для себе мир і війна. Свідомість, ну, Бог абсолют, це і є свідомість, і структура. Ну, дуже символічно, це буде як зародження нового циклу в структурах влади. Старі конфлікти, такі як, ну, по Марсу, вони можуть бути трансформовані через нові угоди і цінності, да, бо тут є Венера. І це буде досить жорстоко. Чому? Бо тут є Козиріг. І дійсно в ці дні ми можемо з вами побачити підписання доленосних документів або створення нових доленосних союзів. Це точка така, як збору, точка зборки, да, нової реальності. Ну, поживемо, побачимо, тут декілька днів. От якщо це ми говоримо про, взагалі про світ, да, про якісь гучні заяви там лідерів країн, корпорацій, хтось поєднується, там, я не знаю, можливо, Apple купить ще щось собі, ну, тобто я, я тут не, не, не дуже розбираюсь. А в особистому житті, в, Звичайно, пересічної людей можуть бути доленосні зустрічі, я вам казала, або закриття якихось старих відживших гештальтів. В цей день, в момент з'єднання Сонця і Венери, це буде золота хвилина. Така, загадуйте, візуалізуйте свою мету, особливо матеріальну або любовну, максимально чітко. З Нептун, я казала, вам дасть цілющої енергії в воді. Прийміть або ванну на літо. Ну, це буде більш символічно, да? Бо душ – це душ, а ось ванна буде схожа на, на водойму. Да? Якщо людина не купається в водоймі, то можете сходити в цей день до басейну, дуже класно буде. Не піддавайтесь емоціям, які у нас напирає лев, да, місяць в леві з двадцять дев'ятим градусом, і дійте за своїм планом. Уникайте імпульсивних і, головне, агресивних рішень. Бо ці спалахи гніву можуть все руйнувати. Ніяких таких ризикованих авантюр. До речі, козероги, які народжені в цей період, що день народження святкують з четвертого по восьме січня, у вас починається ваш новий соляр, новий життєвий цикл, і у вас величезна сила для реалізації, але увага, велике навантаження на ваше здоров'я. А також я попереджу раків, які народжені з п'ятого по дев'яте липня. Я вже говорила в минулих е, цих оглядах, у вас будуть теми партнерства, теми обирання, на яку сторону ви будете ставати, вас будуть вимушувати робити вибір. У овнів і у овнів напруження стосовно роботи попереджала, овни з четвертого по восьме, а в деяких варіантах там можете в, на, на більш строково подивитися огляди січня. Там я теж розповідала. От, отже, підсумок цього мого відео в тому, що шосте нуль перше двадцять шосте – це день, коли містика а, Нептуна зустрічається з реальністю Козерога, коли в Сонці з'єднуються Венера і Марс, роблять поєднання, такий спалах і дарують шанс перезаписати свою долю в сфері любові, фінансів, особливо якщо ви до цього підійдете з вірою по Нептуну, да, і з відповідальністю і впевненістю Марса, рішучість, впевненістю, рішучістю Марса в Козерозі.
Обіймаю вас і чекаю в коментарях під цим відео, а також приєднуйтесь до телеграм-каналу, який є у нас внизу під відео в описі каналу. Якщо ви хочете подякувати, є посилання на карту Монобанка. До зустрічі на наступних відео. Команда Solar Power U A.